В Україні фактично стартувала президентська кампанія. 2 дні тому її розпочала прем'єр-міністр Юлія Тимошенко. Цього тижня вона заявила, що йде в опозицію, тобто чинна влада йде в опозицію. Всі проблеми перекладаються на президента, на Національний банк і виходить, що і на людей. А самого Віктора Ющенка закликала піти у відставку. За законом наступні вибори глави держави мають відбутися 2010 року. Але якщо вітчизняна економіка деградуватиме такими темпами, то за рік Юлія Тимошенко не лише втратить довіру людей і шанси стати президентом, але й увійде в історію як голова уряду, який зруйнував економіку України. Країна на межі дефолту, а прем'єр-міністр звинувачує всіх, крім себе. Це банальне самоусунення від відповідальності. Саме зараз час її уникнути, піти в опозицію, перевівши стрілки на своїх конкурентів і звинуватити їх в усіх бідах. А ще краще – це провести дострокові президентські вибори, поки падіння її рейтингу не сягнуло критичної межі. Що буває, коли політичні технології застосовують до економіки, яка в першу чергу вмирає від популізму і брехні? Матеріал Геннадія Вівденка.
Курс долара за тиждень зробив сальто і повернувся на той рівень, звідки почав свій стрибок у понеділок. Ніби нічого і не змінилося, лише різниця між курсом купівлі та продажу аж у 60 копійок свідчить про те, що перенервували геть усі, а економічна хвороба переживає кризу. Температура спала або перед полегшенням, або перед черговою гарячкою. Історія хвороби почалася з ухвалення державного бюджету 2008. Як відомо, він передбачав високі соціальні стандарти та гарантії.
Не буде скасовано жодного закону про надання пільг. Але цим бюджетом ми вводимо систему, коли пільги не будуть отримувати заможні люди. І ми вважаємо взагалі, що не функція бюджету займатися бізнесом, а функція бюджету – це захист країни, соціальний захист людей.
За 3 роки середні доходи громадян зросли втричі більше, ніж економіка. Україна не виробляє стільки продукції, щоб на рівні відповідати кількості грошей. Нестача товарів на ринку викликає інфляцію. Уряд вирішив з нею боротись. Найпростіший рецепт – навести імпорту, знизити ввізне мито, війти в Світову організацію торгівлі. Між тим, у 2007-му країна вже мала приховану загрозу – негативне сальдо торгового балансу, тобто за рік 11 мільярдів доларів витікло з держави за кордон. Українці настільки купували за кордоном більше товарів, ніж продавали. Імпорту давали зелене світло, громадяни бажали все це купити. Так само країна заливалась валютою, мільярди доларів імпортувалися в Україну як інвестиції та кредити. Надмір валюти тиснув на курс. Національний банк її не викуповував, щоб не розганяти інфляцію ще більше. Гривня у березні міцнішає. Квітень приносить мінус 7 мільярдів у торгових взаємовідносинах країни з закордонними товаровиробниками. У травні факт міцної гривні визнає і Національний банк, встановивши офіційний курс долара дешевший за 5 гривень. Однак інфляція не вщухає, діє урядова соціальна політика.
Наскільки вона буде ефективна, якщо тільки Національний банк проводить монетарну антиінфляційну політику, яка не супроводжується вибачте, не супроводжується відповідними заходами з боку інших гілок влади.
В Україну доправили чергову порцію імпортного м'яса. Загалом за рік завезли такої продукції більш як на півмільярда доларів. Негативне сальдо торгівлі товарами за січень-червень зросло вже на 10 мільярдів доларів. Діра у валютних розрахунках збільшується. Володимир Стельмах знає про це і обережно робить натяк.
На ринку зараз це не об'єктивний курс. Він занадто, будемо говорити, ну, якщо проти офіційно, він занадто укріплений. Курс може піти зовсім в другу сторону.
1 вересня у світі вирує фінансова криза, луснули кілька наймогутніших банків планети.
Проявів світової фінансової кризи в Україні ні в яких жорстких формах не існує. Ми прийняли певні заходи на засіданні уряду і практично можемо зараз ефективно протистояти цьому виклику. І це пов'язано в тому числі з тим, що Україна не інтегрована в світові фінансові ринки, і саме тому ця криза практично оминає Україну.
Вересень приніс нову цифру українській зовнішній торгівлі – мінус більш як 14 мільярдів доларів. Для авторитетних міжнародних рейтингових агентств це вже сигнал сирени про небезпеку. У жовтні основні з них S&P, Moody's та Fitch знизили міжнародні рейтинги України та її підприємств. Це означить, що Україна може й не повернути гроші іноземним кредиторам. У листопаді зовнішнє торговельне сальдо стало вже більш загрозливим – мінус 16 мільярдів доларів. Четвер цього тижня долар на валютному ринку досяг пікової позначки. Він став такий дорогий в останні тижні, що імпорт вже стає невигідним. Ситуація змінюється.
Сьогодні в Україну поступає валюти більше, ніж списується із консолідованих рахунків суб'єктів господарювання. Ми кожен день накопичуємо валюту на балансах банківської системи.
Тим часом українська промисловість скорочується лавиноподібно. За рік стали виробляти майже в половину менше. До очевидної кризи ніхто не готувався, уряд її майже рік не бачив. Фінансові аналітики розраховують для МВФ та Світового банку так званий індекс PTCI. Він визначає вирогідність дефолту для тієї чи іншої країни. У п'ятницю цей індекс становив для України 2840. Еквадор визнав себе банкрутом, досягнувши рівня у 3000 пунктів. Ісландія – 2950. Україні на цьому шляху залишилося приблизно сотня пунктів. Геннадій Вівденко, Валентина Левицька, Сергій Єрьоменко. Подробиці тижня, телеканал «Інтер».